Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Це прекрасна історія, тільки ця історія говорить про те, що система влади в Україні є глибоко персоніфікована. А якщо ми демократія, то нам потрібні інститути, регламенти і процедури. І це значить, що Зеленський, по суті, досягнув успіху потрібного агресору. Тому що він розвернув Україну в совок, він поруйнував демократичні інститути, він поруйнував всі регламенти, всі процедури. Ми згадували про аналог Арлінгтона, ми згадували про тендер на відбудову Охматдита. І що? Хтось, якийсь бізнес в Україні, який вижив, перебуває в умовах чесної конкуренції? Ні. Всі бізнеси, які вижили в Україні, вони перебувають в режимі особистої прив'язки до когось із чиновників, або до Єрмака, або до Зеленського персонально, або, ну, ще до ряду 5-7 ефективних менеджерів. Тобто ми маємо історію, про яку автори цієї статті навіть не підозрюють. Бо коли ми згадуємо Грузію і про те, як зламав Іванішвілі Грузію і довів її до стандартів, потрібних Росії, просто корупційного спрута, то до такого рівня довів Зеленський Україну. Україна – це корупційний спрут, це не держава. Це корупційний спрут, тому що вона управляється неконституційними методами. Так, в нас є для проформи якась там Верховна Рада і сидить там Стефанчук у вигляді великої жаби, яка інколи щось квакає.
Я не чув від нього більш-менш державницької і чесної позиції жодного разу за весь період його сидіння в тому кріслі. Очевидно, їх всіх, хто наближений до Зеленського, відбирають за принципом, ну, скажімо, рейтингують за принципом якомога вищої шкоди для державності. І вони спотворили країну до того рівня, що, по суті, наші партнери, якщо ну, прискіпливо аналітики розберуться, то зовнішні форми демократії в нас нібито зберігаються, а загалом це корупційний спрут, де живе, жирно живе, сито Зеленський і його оточення. Це, ну, по суті, латиноамериканська модель управління державою, де нема державних інститутів, нема їх. Прокуратури в нас нема, в нас нема Конституційного суда, нема. Все, що зробив Зеленський з Конституцією, у нас Конституційний суд навіть пащі не відкрив жодного разу. Не кажучи вже про прокуратуру, яка... Ну, от трапився, правда, дивний випадок, і то пов'язаний знову-таки з Деркачем і Дубінським. Бо телеграм-канал Дубінського раптом повідомляє, що Печерський суд зобов'язав ДБР відкрити справу про державну зраду проти Зеленського. Якраз за фінансування його виборчої кампанії. Так чекайте, це суд мав змусити, а прокуратура що, не бачила цього? Прокуратура не бачила свідчень Кулініча. Це якраз за свідченнями Кулініча про фінансування виборчої кампанії іноземними коштами. Але в нас є полковник Червінський, який перед тим, як його були арештували і помістили в слідчий ізолятор, наговорив серйозне інтерв'ю, тому що дві його важливих операції, які готувалися великими командами, тобто вивезення із окупаційної зони важливого свідка у справі MH17 Цемаха, Єрмак особисто відправив на обмін. Далі, справа про це операція «Авеню», так звані вагнерівці. Просто Червінський із цієї команди, він охарактеризував дії влади державної. Він сказав, що в діях Єрмака і Зеленського є всі ознаки державної зради. Але він не відступив досі від своїх слів. А тепер питання. А прокуратура відкрила якусь справу по цих звинуваченнях? Тому що є ознаки. І якщо ну, офіцер, який вів цю справу, говорить, що їх зрадили, і прокуратура не відкриває жодної справи, то може вже проти прокурора треба відкривати справу за бездіяльність.
Тобто, а це от коли говорять, у нас вже дивні історії, у нас, наприклад, азовці раптом прозріли, що влада не хоче вимінювати їх, нічого не робить для того, щоб виміняти частину бійців, яких зрадила, по суті, ця влада. Хочу нагадати, що їх зрадили кілька разів. Перший раз їх зрадили, коли розмінували Азов. Зеленський особисто був причетний, ну, розрізав стрічку на відкритті центру розмінування Азовської акваторії біля Маріуполя. Паралельно ж з тим зрадили їх і з розмінуванням Чонгару. Це перша зрада. Друга зрада, коли їх не вивели із, ну, там же читалось оточення. І в мене таке було відчуття, що був якийсь договорняк, що от загине весь цей Азов, і звинувачувати тоді Україну в нацизмі не буде підстави. Ну, по-перше, і так не було. Але комусь здавалося на Банковій, що цим можна поторгувати. От ми здамо Азов, і можна вже переходити до перемовин. Все, денацифікація відбулася. Ну і... А потім їх здали, коли обіцяли, що вони йдуть в почесний полон під наглядом Червоного Хреста. Червоний Хрест відхрестився від цього і сказав, що ми до цього не причетні ні сном, ні духом. Тобто їх обдурили кілька разів. І тепер нарешті і родичі, і офіцери починають, ну, поводитися стурбовано. Ну так вимініть на нового Медведчука своїх бійців. Це все така історія наскільки ну, закручена. Насправді, мені здається, що останній візит Пенні Пріцкер із такими, ну, абсолютно відвертими звинуваченнями, а особливо це було пов'язано з тим, що Зеленський заговорив про те, що нам би треба було б уже поміняти Кабмін і тому подібне. І тут виникають дуже цікавезні обставини. А чи відомо Зеленському, що коли ти відправляєш прем'єра, то треба новий уряд створювати? Цікаво, це перше. Друге. А чи готова програма уряду для нового уряду? 4 роки ми не бачили програми, ми не бачили звітів уряду. Тобто це все, це ж я говорив про те, що після 20-го року Зеленський просто, ну, розтоптав Конституцію.
І зараз цей факт просто беззаперечний. І тепер він на голубому глазу вилазить і каже, та мені Конституція не дозволяє, так би мовити. Я вже навіть зіткнувся з тим, що люди, які юристи за освітою, починають говорити, так вони зараз поміняють Конституцію. Я кажу, ви хворі? Оце вже буде той фактор, який, ну, виведе сотні тисяч людей на вулиці. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки люди доведені до сказу. Якщо зараз вже починаються прямі фізичні сутички з представниками ТЦК, з поліцією, тобто коли люди доведені, вони вже не готові терпіти наругу. Їх вже це беззаконня доконало.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.